З нами на прямому зв'язку народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність» Ахтем Чийгоз. Пане Ахтеме, ми надзвичайно радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Ахтеме, хочу вас запитати про ваші плани на весну. Чи є вони у вас або, можливо, на наступну осінь? Тому що президент Зеленський в одному із своїх найсвіжіших коментарів в західній пресі допустив проведення виборів в Україні. Каже, що якщо ви, тобто народні депутати, внесете зміни до законодавства, якщо буде забезпечена безпека і доступ людей до виборчого процесу, то, ймовірно, це можливо. Як ви до цього ставитесь і чи вже почались дискусії на цю тему у Верховній Раді?
Ну, по-перше, не дискусія, а от такі вброси про вибори ми вже рік чуємо. Да? І кожного разу ми ніяка позиція, як державники кажемо, ну що це таке коїться, ви що хочете, щоб тут всередині держави почався хаос? Та Путін тільки і чекає, як і в 19-му році, в кінці 18-го року, що грошами краще тут цей хаос створити, ніж там на фронті, да, коли ми його б'ємо так, що він вже втрачає взагалі таке поняття, як президента великої держави, да, Росії. А зараз ми з вами даємо йому можливість в цьому питанні більш активізуватися. Да? І от те, що там це останнє інтерв'ю, ну це занадто багато, занадто треба зробити, щоб були вибори. Да? Тобто таке відчуття, що вони шукають, як вийти з цієї ситуації, коли вони рік казали, що ну, вбрасували в суспільство оці тези або чутки про вибори, і зараз не знають, як з цього виходити. Я думаю, що ну, це дуже небезпечна ситуація, тому що вибори в такий мирний час, да, коли все якби зрозуміло, і те такий хаос починається, таке особливо тут у нас в Україні. Тому я завжди кажу і зараз повторюю, що, мабуть, скажімо, нам багато чого не подобається тут зараз, особливо в парламенті, але треба зосередитись на війні, да, яку нам потрібно дійсно вигравати. Там багато обставин, про які ми можемо годинами казати, що і 8 мільйонів людей немає, як вони це бачать, і те, що дійсно основну роль зараз грають військові, вони будуть обмежені, і багато-багато чого. Але я все ж таки сподіваюсь, що от за ці декілька місяців там більше буде порозуміння в головах у них, ніж оцих комбінацій, які вони створюють. Я хочу декілька репліків, чому от інтерв'ю Данілова, да, це не в перший раз, коли воно визиває, скажімо так, такий резонанс з його слів. Мабуть, він не розуміє, а мабуть, я думаю, що вони всі розуміють, що я маю на увазі коло президента, що основним джерелом влади в європейських державах це є парламенти, які відображають все, що коїться з суспільством. А тут вони всі ці роки нівелювали парламент як інституцію. І тому, коли нам партнери вказують на, скажімо, на активізацію парламенту як інституції, опозиції і інші механізми в парламенті, їх це дуже нервує, от таких от експертів, розумієте? Ми коли зустрічаємось, і будь то в Америці або будь то в європейських державах, то просто чітко розумієш, що від того, як парламентарі задіяні в спілкуванні і в вирішенні, і як в експертних оцінках, і як в дискусіях, наскільки ми задіяні, настільки і будуть потім прийматися рішення на рівні перших ліц, як ми кажемо. Да? Ні, це не перші ліца, це представники народу, і президент, і Кабмін, і інші міністри. Це не є перші ліца, це є представники народу, такі ж, як ми. Тільки є аспекти повноважень, да? Є аспекти прийняття рішень. Тому в Європі це дуже добре розуміють, а от в нас це, як знаєте, намагання «єсть я, я закон, я народ, я государство». От це от не буде, точно не буде в Україні. І Європа це розуміє, що є український народ. Останнім часом ми все більше і більше чуємо в заявах або в розмовах, в зверненнях наших держав-партнерів більше акцент йде на українську націю, український народ.
Угу.
Пане Ахтеме, тоді я вас не можу не запитати, знаєте, судячи з усього, відбиватися наступної весни нам доведеться від багато чого і від перемовин теж, хоча ми це робимо усі понад вже півтора роки повномасштабного вторгнення, але, наприклад, італійський чиновник, мова йде про міністра оборони Італії Гвідо Крозетто, припускає, що наступного року, наступної весни, може настати такий період, коли обидві сторони витратять свої ресурси на досягнення прориву, і в результаті чого може відкритися змога для діалогу. Тобто Гвідо Крозетто каже, що коли закінчаться боєприпаси і в нас, і в росіян, коли закінчиться військова допомога, тоді, нібито знаходячись у глухому куті, нам доведеться домовлятись. Тут хотілося б сказати, що якщо в нас буде свій потужний воєнний потенціал, то нам не доведеться бути прив'язаним до західної підтримки. Що ви скажете про протистояння оцих думок, про те, що нам треба сісти і поговорити? Чи лишається в нас запас сил і контраргументів?
Ну, по-перше, я думаю, що от такі, скажімо, представники не дуже розуміють реальність, в якої знаходиться зараз світ, і Україна – це окрема тема, да, але в якої реальності знаходиться світ. І тому вимірювати цю реальність тільки зброєю, це неправильно. Да? Вона ніколи не закінчиться ні там, ні тут. Це треба розуміти, коли даєш такі оцінки. А шукати можливість, щоб позбавитись оцих, скажімо, невдобств, які вони нашу війну називають, да? От такі представники, вони шукають якісь аргументи. Перемовини насамперед, я знаю, що вони йдуть постійно через якісь там посередників або там консультації, вони постійно йдуть. І з того боку, і з нашого боку. Я не маю на увазі, що перемовини сіли за стол, як це було до березня 22-го року. Ні, це інші форми мають. Але те, що сьогодні всі, і в тому числі, коли ми звертаємось, наприклад, там в своїх оцінках там на Туреччину, ми знаємо, що і вони теж розуміють, і інші наші партнери розуміють, що зараз перемовини не можуть бути без суттєвих поступок не тільки для України, а й світу. Тобто цих всіх всього складу, укладу цього мирового порядку, як ми кажемо. Да? І от я не впевнений, що сьогодні це буде вимірюватись тільки там соотношенням зброї. Я думаю, що це буде набагато Я впевнений, що це набагато важчі, важливіші аргументи, коли стоїть завдання, щоб Росія і Путін, от той режим, він був, скажімо, більш слабкішим, ніж от світ дав можливість зрости от цьому чудовиську. І тому я на найближчий час не бачу таких можливостей до перемовин. І що стосується наших окремих там, сподіватись тільки на наші можливості тут всередині держави, да, над цим зараз я бачу, я і з новим міністром розмовляв, він теж більше акцентує на цьому увагу, але підтримка партнерів – це не тільки зброя. Розумієте, це важливе наперед, як кажуть, нове бачення того, як ми взагалі всі разом будемо рухатись в майбутнє. Тому що Росія, вона багато чого зламала в тому, що до чого звикли в світі.
Пане Ахтеме, хочу за тимчасово окупований півострів запитати. Тут російські пропагандисти зараз активно розганяють фейк про те, що начебто Велика Британія відправить нам сюди велику кількість військових, кілька буквально бригад для того, аби деокуповувати півострів. Тим часом, поки пропагандисти розганяють фейк, Росія знову посилює охорону Керченського мосту. Там її буквально мало не потроїли. До чого готується Росія? Що зараз в них на думці, як ви гадаєте?
Я вважаю, що вони це постійно казали для Росії, взагалі для їхнього так званого суспільства найважливіший ворог – це світ, да, і на чолі там американців або гнилого Запада і так далі, і так далі, як вони звикли це багато-багато років всаджувати от це, що ми називаємо у них мізк, да, мозк, якого там немає, от вони туди забивають постійно. Але я не думаю, що постійно там нашим партнерам треба виправдовуватись, що вони там не будуть заходити або не будуть військовими допомагати. Знаєте, як час все може змінити? Це буде залежати від тих дій, на які спроможна Росія. Тому що тут не тільки ми, як Україна, зараз стоїмо от на цьому фронті. Тому я б, наприклад, взагалі б не реагував на це, те, що вони кажуть, і не виправдовувався. А те, що вони потроїли, але там ще В 5 разів. А що це таке потроїли? Наприклад, що у них вони там який захист зробили, які ще більше зробили, які неможливі можливості зруйнувати цей міст. Ми це бачимо, що у них поняття потроїли, це тобто більше схоже на те, що от що маємо, то маємо. Да? І те, що наші <clears throat> обов'язково вже про це все кажуть, але ви пам'ятаєте, я і на вашому ефірі ще рік тому почав казати, що це дії наших військових, це і є шлях визволення. Сьогодні він має такий аспект, як дистанційне визволення Криму. І те, що ми в цьому напрямку маємо великі, такі потужні успіхи, великі, не буду казати, але потужний вплив на територію Криму, це вже реальність. Реальність такова. Тобто ми кожен день спілкуємося з нашими, от вчора спілкувався, і ці, скажімо, думки або прогнози, які я сам особисто вам на ефірах у вас теж казав, вони сьогодні є реальність, коли стан ізоляції сірої зони для Криму, він все більш має сенсу, да? Тобто він перетворюється на такий регіон. А мост це дьявольський, він не керченський, ще раз підкреслюю, ми його не будували, це російський мост, і тому він буде... У нас нема іншого вибору, нам треба його зруйнувати. Тобто вони там поставлять ще щось, значить ми будемо шукати можливість його зруйнувати, тому що Крим взагалі змінив аспект, розумієте, це дуже важливо. І як от про так зване суспільство в Росії, про яке я кажу, і особливо для світу, для наших партнерів, концепція Криму змінилась. І що вчора вони кричали про якісь привабливості того, що Крим став російським, і про сезон. Сьогодні ви щось бачите, вже осінь прийшла, да? Нічого, тому що не буде. По-друге, він більше нагадує логістику, да? Тобто такий транзитний коридор для того, щоб мати можливості вести бойові дії на території материкової України. Тому цей мост дьявола, він номер один для того, щоб досягнути наших дійсно такого впливу і на російське так зване суспільство, і особливо тиск на цю банду шизофреніків на чолі з Путіним.
Пане Ахтеме, дякуємо за думки. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Ахтем Чийгоз був на прямому.